Чому чоловік втрачає кохання, бажання, інтерес до власної дружини? Є маса причин, це з пальцем в небо, але не спробую назвати декілька з таких найпоширеніших. Перше, проходить закоханість. Ось коли ми закохуємося, а ця закоханість триває від місяця до 6 місяців, ну, рік максимум, да? Це певний гормональний коктейль, на якому ми літаємо і думаємо, що то є кохання, а то просто закоханість. Потім, коли закінчиться цей коктейль, починається інший. Природа думає, що ми вже мали б зачати дитину, і треба про неї турбуватися. І починається коктейль. Ніжність, турбота, ось таке відчуття, що ми з тобою однієї крові, ти і я. До 3 років може тривати такий коктейль, а потім коктейлі закінчуються. І ми прозріваємо і дивимося уже без гормональних коктейлів на іншу людину і думаємо, мені те не подобається, це не подобається, це не подобається, і це дивно якось. І починається етап конфліктів. На етапі конфліктів люди часто втомлюються, роблять боляче одне одному, втрачають інтерес одне до одного, тому що такі, це що, заради цього? Отаке воно життя, подружжя, я так не хочу. І ось тут можна втратити інтерес. І є ще одна причина. Інколи люди дуже рано починають стосунки, і потім такі проживають певну частину свого життя і думають, і це що, все? Я все своє життя проживу лише з однією людиною, це їх лякає, і вони рушають на пошуки інших людей, щоб відчути якісь нові емоції. Це не всіх стосується, але така категорія людей є. А ще буває так, що просто спливає певний час. А ми, люди, можемо багато разів за життя підтримувати стосунки з кимось, закохуватись в когось. Це просто пройшов час, і людина розуміє, що треба йти якоюсь іншою дорогою. Тож подумайте, можливо, які причини, які я назвала, одна або декілька комплексів є в вашій сім'ї, можливо, ні. А іще буває таке, що люди намагаються переробити одне одного і підібгати під себе іншу людину. І це дуже болісно. Це посмак такий дуже-дуже неприємний. Мене використовують, а мені постійно погано. Чому я маю робити так, як хоче хтось? І на цьому теж терпець інколи уривається і втрачається інтерес до іншої людини. Тож навчайтеся створювати стосунки. У мене є тренінг, який називається «Абетка стосунків». Нижче прикріплю посилання на цей тренінг. А там на кожну літеру алфавіту є гайд про те, як створювати класні стосунки. Можливо, це якраз і поверне метелики в животі і цікавість одне до одного. Принаймні, ви точно будете знати, яких помилок припустилися і як потрібно створювати стосунки в інших уже взаєминах, з іншою, можливо, вже людиною.